Добрий день, малята! Сьогодні ми виконаємо з вами вправи на шведській стінці. Тож запрошую вас до роботи. Перша вправа – лазіння вверх, вниз. Вправу почали. Наступна вправа – присідання. Руками тримаємося за стінку. Вправу почали. Спинку тримаємо рівно. Наступна вправа. Руками тримаємося за стінку. Піднімаємо зігнуті ніжки до грудей. Вправу почали. Наступна вправа. Руками тримаємося за стінку. Піднімаємо прямі ніжки. Вправу почали. Наступна вправа. Руками тримаємось за стінку. Робимо розтяжку ніжок. Вправу почали. Наступна вправа. Руками тримаємося за стінку. Ніжки виконують ножиці. Вправу почали.
Молодці, малята! Ви гарно сьогодні попрацювали. До наступних зустрічей. До побачення!